Мене звати Олеся Піжик і я вчитель математики, фізики та астрономії. На своєму каналі я пропоную для вас коротесенькі, але змістовні і дуже зрозумілі уроки математики всього шкільного курсу. І скоро ви переконаєтесь, що математика – це дуже просто. А сьогодні у нас друга заключна частина практичного уроку розв'язування нерівностей з однією змінною, тож сідайте зручніше, беріть зошит, беріть ручку, буде цікаво, зрозуміло і дуже швидко.
У першому завданні нас просять знайти множину розв'язків поданих нерівностей. Переписуємо першу. Розкриваємо дужки спочатку. Невідомі переносимо вліво, числа вправо, при цьому змінюючи знак на протилежний. Зводимо подібні доданки. Шукаємо х. Виділимо цілу частину. Позначимо дану точку на координатній прямій. Не забуваємо, що нерівність строга, тобто точка буде виколота. Усі числа, які строго більші за одну цілу п'ять дев'ятнадцятих, йдуть вправо. Записуємо проміжок, в якому будуть лежати всі ймовірні розв'язки нерівності. Нерівність строга, дужка кругла. Це є відповідь для нашої нерівності. Нерівність номер два. Розкриваємо дужки, перемножаючи почергово. Зводимо подібні доданки. Y у квадраті і мінус y у квадраті взаємознищуються. Мінус п'ять ігрек ось ці плюс три ігрек дадуть в результаті мінус два ігрек. А ось у нас є плюс два ігрек. Разом вони дадуть нуль ігрек. Запишемо, що ми отримали. Тобто ми не можемо знайти, а тим паче записати множину розв'язків для даної нерівності. Це буде порожня множина. І остання третя нерівність.
Для того, щоб позбутися ось цих от знаменників, тут у нас y або y поділити на один, нам необхідно всі частини нерівності домножити на їх ен ес ка, тобто найменше спільне кратне знаменників, а найменшим спільним кратним для чисел один, два та вісім буде число вісім. Отже, домножаємо. Домножаємо, що вийде? Знаменників уже не буде, але з'являться множники для чисельників. Перемножаємо, розкриваючи дужки. Зводимо подібні доданки. Позбуваємось ось цього мінуса, домноживши обидві частини нерівності на мінус один, при цьому змінивши знак на протилежний. Позначаємо дану точку на координатній прямій. Нерівність строга, точка виколота. Усі числа, які строго більші за мінус три цілих п'ять десятих, йдуть сюди. Отже, записуємо проміжок усіх ймовірних розв'язків нерівності. У другому завданні нас просять знайти найбільший цілий розв'язок нерівності. Нам потрібно розв'язати її, а потім вже знайти цей розв'язок. Перша нерівність переписуємо. Розкриваємо дужки, зводимо подібні доданки. Невідомі вліво, числа вправо. При цьому змінюємо знак числа або змінної на протилежний при перенесенні його через знак нерівності. Шукаємо невідомий х. Нерівність строга, тому точка виколота. Всі числа, які менші за мінус сім, йдуть вліво. Найбільшим цілим розв'язком даної нерівності буде число мінус вісім. Розкриваємо дужки. Невідомі вліво, числа вправо. Зводимо подібні доданки. Х квадрат і мінус х квадрат взаємознищуються. чотири ікс і мінус чотири ікс так само. Далі залишилось мінус п'ять ікс і плюс два ікс.
Домножимо обидві частини нерівності на мінус одиницю. Змінюємо знак на протилежний. Біля нуля мінус не ставимо. Звідси х менше за нуль. Позначаємо дану точку на координатній прямій. Всі числа, які менші від нуля, йдуть ось сюди. Записуємо проміжок, в якому будуть лежати всі ймовірні розв'язки нерівності. А найбільшим розв'язком даної нерівності буде число мінус один. У третьому завданні нас запитують, скільки цілих від'ємних розв'язків має така нерівність. Для початку нам потрібно її розв'язати. Ми бачимо нерівність, яка містить дроби. Для того, щоб їх позбутися, тобто для того, щоб прибрати знаменники, їх необхідно домножити на ен ес ка, тобто найменше спільне кратне оцих всіх знаменників. Найменше спільне кратне знаменників, тобто чисел один, чотири, що у нас тут ще є три та дванадцять, буде не що інше, як число дванадцять. Тепер перемножимо, знаменники в нас зникнуть, а чисельники домножимо на певні коефіцієнти після скорочення. Відкриваємо дужки. Невідомі вліво, числа вправо, при цьому змінюємо знак при перенесенні через знак нерівності. Зводимо подібні доданки. Позбудемось ось цього от мінуса, домноживши обидві частини нерівності на мінус одиницю. При цьому знак нерівності зміниться на протилежний. Звідси шукаємо х. Виділимо цілу частину. Позначимо дану точку на координатній прямій. Буде виколота точка, оскільки нерівність строга. Всі числа, які строго більші за мінус п'ять цілих одну шосту, йдуть вправо. Запишемо тепер проміжок, в якому лежать всі ймовірні розв'язки нерівності. А тепер необхідно записати всі від'ємні розв'язки, які має нерівність, при цьому вказати їх кількість. Що це будуть за розв'язки, враховуючи даний проміжок? Це будуть розв'язки. Так і запишемо розв'язки Мінус п'ять, мінус чотири, мінус три, мінус два та мінус один. Це буде множина цілих від'ємних розв'язків, які має нерівність. Отже, скільки їх? один, два, три, чотири, п'ять. п'ять розв'язків. На цьому все. Переходимо до наступного завдання.
У четвертому завданні нам необхідно знайти значення всіх іксів, при яких є правильними рівності. Перша. Для того, щоб це зробити, нам необхідно взагалі згадати, як розкривається знак модуля. Отже, я внизу ось тут напишу спеціально виноскою. Давайте повернемось до нашої рівності і також розкриємо знак модуля. Я могла б і так записати відразу відповідь, але першу рівність я розпишу, щоб наглядно вам показати. Ще раз переписуємо нашу рівність і розкриємо. Це можливо тоді і лише тоді, коли реалізуються, коли відбуваються дві умови. Х мінус п'ять дорівнює х мінус п'ять, або ж від'ємне значення х мінус п'ять дорівнює мінус х мінус п'ять. Далі, що звідси слідує? А це, в свою чергу, не може такого бути, тому нам підходить лише ось перший варіант. Запишемо його х мінус п'ять більше або рівне за нуль. Так має бути, щоб оця нерівність, щоб вона мала сенс. Розв'яжемо ось таку простеньку нерівність. Позначимо точку на координатній прямій. Вона буде зафарбованою, так як нерівність не строга. Від п'яти дужка квадратна, тому що нерівність не строга, до плюс нескінченості. В цьому проміжку і будуть лежати значення всіх іксів, при яких є правильною початкова рівність. Другий приклад. Знову ж таки розкриємо знак модуля і все зробимо покроково. Тоді лише тоді, коли або для від'ємних значень і спростимо.
Як бачимо, ось це от неможливо, нам підходить друге значення, тобто два ікс плюс чотирнадцять повинно бути меншим або рівним за нуль. Розв'яжемо цю нерівність. Всі значення, які менші або рівні за мінус сім, йдуть ось сюди. Записуємо проміжок. Х належить від мінус нескінченості до мінус семи включно. Ще раз проговорюю відповідь завдання, що саме при всіх іксах з ось цього от проміжку є правильною початкова рівність. Переходимо до наступного завдання. В п'ятому завданні нас запитують, при яких значеннях а подані рівняння в першому випадку немає коренів, в другому випадку має хоча б один корінь. Перед нами два квадратних рівняння. Перше, що спадає на думку, це розв'язати їх методом знаходження дискримінанту. Далі ви зрозумієте, чому саме так, а не теоремою Вієта, наприклад, в першому випадку. Перепишемо перше рівняння. Дискримінант. Пам'ятаєте ж, як шукати дискримінант? Хто не пам'ятає, шукайте формули і згадуйте. Так, зводимо подібні. Є. Ось такий у нас вийшов дискримінант. Повертаємось до умови. Запитують, при яких значеннях а дане рівняння не має коренів. Коли у нас рівняння не має коренів, який дискримінант виходить? Правильно, в такому випадку дискримінант менший за нуль. Саме в цьому випадку рівняння не має коренів. Пам'ятаєте, коли ми розв'язуємо будь-яке квадратне рівняння, знаходимо дискримінант, і це число від'ємне, і ми відразу пишемо відповідь, що рівняння не має коренів. Ну, так ми говоримо для шкільного курсу математики, але кому цікаво, можете трішечки дізнатися, що таке комплексні числа. Розв'язок трактувався би інакше. Отже, відштовхуємось від цього. Далі записуємо, власне, що дискримінант ми маємо, має бути меншим за нуль. Саме в такому випадку ось це от рівняння початкове не має коренів. Розв'язуємо нерівність. Бачите, не дивлячись на те, що в умові задачі жодного слова про нерівність фігурує також в умові рівняння, але ж приходимо ми до нерівностей. Звідси а менше за мінус дев'ять четвертих. Можете виділити цілу частину, це буде мінус дві цілих одна четверта, або ж залишити так, як є. Я залишу. Отже, записуємо відповідь. Нас запитували як, при яких значеннях а рівняння не має коренів. Так і пишемо. Менші за мінус дев'ять четвертих.
Зрозуміли? Тепер друге рівняння. Знову знаходимо дискримінант. Але в другому рівнянні вже інша умова. Тут запитують, при яких значеннях а дане рівняння має хоча б один корінь. Давайте згадувати, при яких значеннях дискримінанта ми говоримо, що рівняння має хоча б один корінь. Та якщо дискримінант більший або рівний за нуль, саме тоді рівняння має хоча б один корінь. Так і запишемо. Дискримінант у нас відомий. Це шістдесят чотири мінус сорок а більше або рівне за нуль. Далі розв'язуємо простесеньку нерівність. Невідомі вліво, числа вправо. Позбудемося з цього мінуса. Домножимо ліву і праву частину нерівності на мінус один. При цьому змінимо знак на протилежний. Далі знаходимо значення а. А менше або рівне за шістдесят чотири сорокових, якщо скоротимо на вісім, це буде вісім п'ятих, або ж вісім п'ятих – це десятковим дробом одна ціла шість десятих. Є. Отже, маємо відповідь. Питали у нас, при яких значеннях а дане рівняння має хоча б один корінь. Відповідь при. На цьому все. Переходимо до наступного завдання. У шостому завданні нас запитують, чи існує таке значення а, при якому будь-яке число є розв'язком нерівності. У разі ствердної відповіді, тобто якщо таке значення а існує, вказати це значення. Нерівність перша. Невідомі вліво, числа вправо. З лівої частини у нас є спільний множник, це х, пропоную винести його за дужки. Тепер дивіться, нас запитують, чи існує таке значення а. Ми від цього маємо відштовхуватися. Ще на першому занятті, коли ми тільки ознайомлювалися з поняттям е, лінійної нерівності, ми декілька випадків перераховували, коли, наприклад, розв'язки належать множині дійсних чисел, коли розв'язком нерівності може бути будь-яке дійсне число. Та коли ми маємо нерівність ось такого от виду, нуль ікс в даному випадку більше за мінус одиницю. Саме тоді говорять, що х належить множині дійсних чисел, тобто може будь-яке число бути для того, щоб дана лінійна нерівність була справедливою. При якому значенню ми отримаємо ось таку нерівність, при якому значенню а? Ось воно стоїть.
Та коли ось цей от весь вираз, всі дужки обнуляться. Тобто а плюс сім має дорівнювати нулю. Звідси а дорівнює мінус сім. Правильно? Тому що коли ось сюди ми підставимо мінус сім, буде що в дужках? Мінус сім плюс сім буде нуль. Отже, це й буде наша відповідь, що а дорівнює мінус сім. Це і є наша відповідь. Тобто при значенні а мінус сім, тобто будь-яке число є розв'язком ось даної нерівності. Нерівність друга. Тут та сама логіка, що якщо у нас буде нерівність ось такого виду нуль ікс менше або рівна в нашому випадку за а плюс чотири, саме тоді дана оця нерівність має розв'язком будь-яке число з множини дійсних чисел. Х належить множині дійсних чисел. Коли у нас обнуляється, власне, ось цей от вираз біля х, а квадрат мінус шістнадцять має дорівнювати нулю. Саме тоді справджуватиметься ось ця от нерівність ключова. Далі а квадрат дорівнює шістнадцять. Тут існує два розв'язки, тому що а дорівнює мінус чотири або, якщо підставити ось сюди значення знайдені, чотири в квадраті буде шістнадцять, а шістнадцять дорівнює шістнадцяти, і мінус чотири в квадраті також буде шістнадцять. Отже, відповідь у нас буде мати цілі два значення а. Ну що, друзі, на цьому наш урок закінчено. Я вам дякую за увагу, ви молодці, що були уважними. Ми розглянули з вами другу частину найбільш типових завдань для теми розв'язування нерівностей з однією змінною. Тому вже в наступному уроці ми з вами перейдемо до іншої нової теми. Хто ще не підписався, будь ласка, підписуйтесь, ставте вподобайки, натискайте на дзвіночки, щоб не запізнитися на наступний урок, тому що тут цікаво, тут коротко і тут завжди зрозуміло. До зустрічі на наступному уроці!